Всім привіт! Отримали рідке золото, це олійки сиродавлені. Є в наявності льняна олія, олійка з насіння рижію, конопляна, гарбузова і ще багато інших смачних і корисних. Льняна олійка дуже корисна для шлунку і при схудненні. Олія з насіння рижію безцінна при цукровому діабеті. Гарбузова олія покращує обмін речовин, зміцнює імунітет і покращує роботу травної системи. Мигдальна олійка покращує стан шкіри та волосся. А для оздоровлення печінки вам краще підійде олія розторопші. Олія грецького горіху зміцнює серцево-судинну систему, нормалізує рівень холестерину і підтримує роботу мозку. Кунжутна покращує травлення та очищає організм від токсинів і ще зміцнює кісточки завдяки високому вмісту кальцію. Конопляна олія корисна для травлення та нервової системи, а ще має протизапальні та загоювальні властивості. Гірчична олія допоможе вам нормалізувати гормональний баланс. Кожна з них неймовірно смачна і корисна, а обрати ваш еліксир здоров'я можна в нашому інтернет-магазині «ЕкоЗаряд» або в офлайн-магазині в Каневі, який називається «Клуб органічного землеробства».